Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні, малята, до нас в гості завітав зайчик-побігайчик. Діти, побігайчик мені розповів, що в нього вдома з'явилася нова розумна техніка, але він не знає, як нею користуватися. Давайте з вами розглянемо картинки, що за техніка з'явилася у зайчика. Діти, подивіться, що це, як гадаєте? Так, це робот-пилосос. Він прибирає сам. Він їздить по кімнаті і прибирає смітинки. У нього всередині маленький мішечок для пилу. Він працює тихо, вж-вж, і сміття зникає. Об'їжджає меблі й стіни, не боїться килимів. Якщо бачить перешкоду, повертає вбік. Коли закінчує прибирання, їде відпочивати до свого будиночка. Ми не сідаємо на робота, він не машинка, не ставимо на нього іграшки. Дивимось, як він прибирає, і не заважаємо. А ще можемо сказати йому «Дякую, робот». Давайте, дітки, послухаємо, як звучить робот-пилосос. Ось подивіться, дітки, ще на одну картинку. Що це? Так, це лампа, але це чарівна лампа. Її називають розумна лампа. Ми кажемо світло, і лампа загоряється. Стає світло і затишно в кімнаті. А коли кажемо темно, вогник гасне. Ця лампа вміє нас розуміти, бо вона розумна. Усередині неї є маленький слухач, як вухо. Він чує наш голос і виконує команду. Важливо пам'ятати, не кричати на лампу, говорити лагідно. Не чіпаємо руками дроти. Лампа не грається, вона помічниця. А ще можна сказати їй «Дякую, світло». Послухайте звук вмикання світла.
Дивіться, дітки, ще на одну картинку. Що це? Так, це мультиварка. В неї кладуть крупу, овочі, м'ясо, усе, що потрібно. Наливають водичку, натискають кнопочку, і мультиварка починає готувати. Вона варить каші, супчики, компотик, все, що смачно і тепло. Працює повільно і спокійно, наче тиха каструлька. Коли їжа готова, мультиварка пищить пі-пі. Слід пам'ятати, якщо мультиварка гаряча, чіпати не можна. Ми не відкриваємо кришку, це роблять дорослі. Ми можемо лише подивитися і понюхати, як смачно пахне. А зараз послухайте, як звучить готування їжі в мультиварці. Дивіться ще на одну картинку. Що це? Так, це пральна машина. А що вона робить? Ми кладемо в неї брудний одяг, футболки, шкарпетки, кофтинки. Дорослі додають порошок і воду, натискають кнопочку, і машина починає прати. Вона крутить, миє, полощить. Всередині все обертається, наче в танці. Коли все чисте, машина пищить, прання закінчено. Що маєте знати ви, дітки, про машину пральну? Пральна машина, вона не іграшка. Ми не відкриваємо дверцята самі, не кладемо туди іграшки або рученята. Ми можемо дивитися збоку, як одяг танцює у віконечку. Зараз послухайте, як пральна машина пере одяг. Дітки, подивіться на картинку, що це за чарівна коробочка. Вона є у кожного вдома, яка гріє їжу. Так, це мікрохвильова піч. Вона стоїть на кухні, має дверцята і всередині тарілочку, що крутиться. Її використовують мама, тато, бабуся, щоб швидко підігріти супчик, кашу або молочко.
Коли ми кладемо всередину їжу і натискаємо кнопку, пічка починає працювати. Дзззз. Усередині світиться лампочка, значить, вона гріє. Тарілка всередині повільно крутиться, щоб їжа нагрілася рівно. Через кілька хвилин пічка дзвенить. Дзінь! Це знак, що їжа вже тепла і готова. Дітки, не треба відкривати пічку самим. Це роблять дорослі. Не треба натискати кнопки, бо можемо зробити щось неправильно. Їжа після мікрохвильовки може бути дуже гаряча. Треба бути обережним. Ми можемо дивитися, як вона працює, але не торкатися. Послухайте, як звучить мікрохвильова піч. І остання картинка. Що зображено тут? Правильно, це електрочайник. А що він робить? Так, ми наливаємо в нього воду з крана, ставимо чайник на спеціальну підставку, натискаємо на кнопку, і чайник починає працювати. Вода в чайнику стає гарячою, навіть кипить. Коли вода кипить, чайник сам вимикається. І це сигнал, що можна готувати чай, какао або просто пити гарячу воду. Дітки, коли чайник гарячий, ми не чіпаємо його руками. Чайник має спеціальну кнопку, яку натискають тільки дорослі. Ми можемо дивитись, як чайник працює, але не підходимо близько. Чайник – це помічник, який дуже швидко робить гарячу воду. Він допомагає нам пити гарячі напої і завжди бути зігрітим. Послухайте, як закипає вода в електрочайнику.
Зараз, малятка, я вам пропоную послухати чудову казочку, яка називається «Порося в колючій шубці». Тож, мої любі, вмощуємося зручнесенько і починаємо слухати казочку. Була зима, стояли такі морози, що їжачок кілька днів не виходив зі свого будиночка, топив пічку та дивився у вікно. Мороз прикрасив шибки дивними візерунками, і їжачку доводилося кілька разів залазити на підвіконня, дихати та терти лапами замерзле скло. От, радів він, коли побачив ялинку, пеньок та галявину перед будинком. Над галявиною кружляли, то злітаючи кудись вгору, то опускаючись до самої землі сніжинки. Їжачок притулився до вікна, а одна сніжинка сіла йому на ніс з того боку скла, підвелася на тоненьких ніжках і сказала: «Це ти, їжачок? Чому ти не виходиш з нами грати? На вулиці холодно», – відповів їжачок. «Ні», – засміялася сніжинка, – «нам ані трішечки не холодно. Подивись, як я літаю». І вона злетіла з їжачкового носа і закружляла над галявиною. «Бачиш, бачиш», – кричала вона, пролітаючи повз віконечко. А їжачок так притулився до скла, що ніс його розплющився і став схожий на поросячу рийку. І сніжинці вже здавалося, що це не їжачок, а порося, яке вдягнуло колючу шубку. «Порося? Дивіться, порося в колючій шубці!» – крикнула сніжинка подругам. «Поросятко, виходь з нами гуляти!» Кого це вона гукає, подумав їжачок і притиснувся до скла ще сильніше, щоб подивитися, чи немає там десь поросяти. А сніжинка тепер вже точно знала, що за вікном сидить порося в колючій шубці. «Поросятко!» – гукнула вона. «У тебе ж є шубка, виходь до нас грати».
Мабуть, там під вікном, думав їжачок, сидить порося у колючій шубці і не хоче грати, якби воно не замерзло. Треба запросити його додому і пригостити чаєм. Він зліз із підвіконня та вибіг на ганок. Поросятко, гукнув він, йди пити чай. Хі-хі-хі-хі, засміялася сніжинка. Порося щойно втекло, пограй-но ти з нами. Не можу, холодно, сказав їжачок і пішов до хатки. Затуливши двері, він скинув біля порогу валянки, сів біля пічки та підкинув у вогонь полінця. Потім він знову заліз на підвіконня і притулився носом до скла. Поросятко, крикнула сніжинка, ти повернулася, виходь, будемо грати разом. Воно повернулося, подумав їжачок. Він знову узув валянки та вибіг на ганок. Поросятко, загукав він, поросятко. Вив вітер та весело кружляли сніжинки. Так до самого вечора їжачок то вибігав на ганок та гукав порося, то повертався до будинку, залазив на підвіконня і притулявся носом до скла. А засинаючи, їжачок боявся, якби не замерзло в таку морозну ніч порося в колючій шубці. Ось і казочці кінець. А хто слухав, дітки, молодець. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!